Вітаю! Громадяни деяких міст сьогодні України були шоковані і здивовані, адже вийшов рейтинг, це ресурс, який називається Numbeo. Вони регулярно публікують рейтинг найбільш небезпечних міст світу, Європи, ну, будь-якого регіону, якого ви хочете взяти. І от коли ми відкрили Європу, то виявилось, що в Європі на 17-му і 20-му місці до найбільш небезпечних міст віднесена Одеса і Дніпро. І мешканці Одеси і Дніпро, по-перше, були здивовані, але потім згадали, що все-таки війна і дійсно міста небезпечні. А потім люди почали замислюватись: стоп, а чому тут немає Харкова, Сум, Запоріжжя і багатьох інших міст, в яких реально небезпечно? Ну, я перейшов на сайт цієї структури і повідомляю вам, що в даному випадку йдеться про небезпечність криміногенної ситуації. І коли ви подивитесь на тих, хто в перших рядах, то ви будете здивовані. Ну, от, зокрема, Бредфорд перше місце обіймає, це Велика Британія, потім Марсель, Франція, потім Ковентрі, Британія, потім Бірмінгем, Британія, а потім Наполі, Італія, <laughs> потім Франція, потім знову Франція, Франція, потім Париж на 10-му місці і Ліон на 11-му місці. Далі Манчестер, Афіни, Лондон на 16-му місці, тільки потім Одеса. Насправді, от оцей рейтинг, він мене як громадянина моєї країни тішить, адже ми розуміємо, що попри війну, не зважаючи на війну, не зважаючи на те, що в Україні складна ситуація, є дуже багато зброї, але тим не менш міста України не вважаються криміногенно небезпечними, тобто відносно безпечні міста у нас. Частково це можна пояснити, звісно, обмеженнями, які є на громадян, адже якщо в тому ж самому Марселі чи в інших містах ви можете гуляти вночі і можете забрести кудись, ну не туди, куди потрібно, то в Україні це зробити складно, адже є комендантська година і просто так ви не погуляєте. Тобто це певним чином знімає напругу на криміногенну ситуацію. З іншого боку, я усвідомлюю, що такі високі показники європейських міст, вони частково визначені і тим, а яка структура населення цих міст, і ми розуміємо, що дуже багато переселенців не з України. Українці якраз намагаються дотримуватись закону, а от є народи, нації, які масово переселені або самі перебрались, і вони не асимілюються. І от коли нам розповідають з вами про те, що Україна буде, напевно, також живитися різними людьми з різних регіонів, от, зокрема, з Бангладешу нам вже пропонували, я вже бачив новину про те, що вже й договори є про роботу, і там нібито перша партія людей з Бангладешу заїде. І я задаюсь питанням, а ось ці люди, які приїдуть, вони будуть дотримуватись наших звичаїв, традицій, наших законів, вивчати там нашу мову, наші якісь певні нюанси взаємодії. І я не можу дати відповіді на це питання. Можливо, ви знайдете відповідь на це питання, і, можливо, ми з вами подумаємо над тим, а чи дійсно гасло «Україна для українців» і Україна для тих людей, які готові поділяти норми соціального життя, це важливе гасло. Бо, ви бачите, надто відкриті кордони, вони часто призводять до того, що потім країни населяють люди, які абсолютно ніяк не хочуть притримуватись нічого. І те, що ми з вами інколи сваримось відносно тих чи інших речей, може показатись нам абсолютно, ну, знаєте, такими ягодками і квіточками відносно того, що може бути, коли країну населить критична маса людей не нашої культури, не наших звичаїв, не наших традицій. І досвід європейських країн показує, що ці люди фактично не асимілюються всередині, вони живуть своїми групами, вони навіть забирають деякі райони міст і, ну, навіть мешканці, громадяни цих країн, вони дуже з великою небезпекою в цих районах бувають, якщо їм вкрай це необхідно. Ви ці історії знаєте. Я б хотів, щоб Україна збереглась як певним чином до деякої міри монолітна по правосвідомості, по громадянським свободам, по розумінню того, що таке цивілізація. І дуже сподіваюся, що ми уникнемо масової міграції в Україну представників тих культур, які не будуть поділяти наші норми життя, співнорми життя. Чи виглядає це якось дивно? Можливо, виглядає, але я, як громадянин моєї країни, повинен боротися за мій простір, адже це моя країна. І якщо хтось бажає жити в моїй країні, він повинен довести мені, що мені буде з ним безпечно, щоб потім моє місто не опинилось, я вибачаюсь, в перших рейтингах кримінальних столиць Європи. До речі, Київ в рейтингу безпечних місць перебуває на 100-й позиції, тобто, ну, теж не найвища насправді позиція, хоча в плані небезпеки Київ теж досить далеко. Тому ми поки що, незважаючи на війну, проживаємо в більш-менш безпечних містах. Ну, умовно безпечних, тому що війна все ж таки забирає своє. В Телеграмі є цей рейтинг, зможете ознайомитись, спробуйте знайти ваше місто, там багато міст України. І напишіть ваші коментарі, що ви думаєте щодо майбутнього країни і чи дійсно настане той момент, коли українці будуть господарями на своїй землі. Ну, правда, землі у нас не так багато залишилось, багато продано і не українцям.